У Каразінському пройшла Харківська зимова квантова школа 2025, тож давайте разом подивимося, як це було. Як вам бачити взагалі дітей вживу і викладати їм вживу?
Ну, це для мене це неймовірний досвід. Я скучив за цим, починаючи з 2020 року. Фактично, ми неперервно знаходимося онлайн. Особливо я викладаю на старших курсах, і для мене дуже приємно бачити навіть школярів і студентів перших, других курсів, і їх зацікавленість в очах, і спілкуватися навіть не так формально на кава-паузах під час обідньої перерви. Вони підходять, спілкуються, і я бачу високий рівень зацікавленості.
Що тобі сподобалось у цій зимовій школі?
Ну, по-перше, те, що є ознайомлення з якимись базовими речами, а далі йде вже поглиблене ознайомлення з сучасними технологіями, з сучасними напрямками розвитку квантових обчислень та їх застосувань.
Я дуже хотіла сюди потрапити, тому що я дуже люблю цей університет, мені дуже подобається колектив.
Ця зимова школа з квантової фізики дуже цікава, мені дуже подобається, багато чого дізналась нового.
Чому ви взагалі вирішили організувати цей захід, цю школу, і це вже не вперше, і взагалі яка у вас мотивація?
Ну, дивіться, по-перше, ми розуміємо необхідність підготовки кадрів у високотехнологічних сферах. 2025 рік оголошено квантовим роком, тому дійсно дуже непогано починати цей рік з квантової школи. У нас дуже широкий спектр партнерів з цього напрямку. Ми маємо дуже плідну колаборацію зі Сполученими Штатами Америки. Ну і тому зараз ми також відкриваємо освітню програму з квантових технологій та квантових обчислень. Ну і плануємо залучати побільше молоді до цього дуже перспективного напрямку. Зараз є можливість і працевлаштування, і дуже багато високотехнологічних компаній, в тому числі IT-компаній, працюють в цій сфері. Ну а ми зі свого боку, як університет, готові надавати кадри в цю високотехнологічну індустрію. Запрошуємо на навчання до Каразінського університету.